Зробіть глибокий вдих і поставте себе в цю ситуацію прямо зараз. Уявіть собі ту саму секунду, коли ви дивитеся вбік і розумієте, що руки, яку ви очікували тримати, більше немає. Бувають моменти, до яких жодна книга, жодна порада і жодна школа не підготували нас. Дні, коли двері, які колись були відчинені, безшумно зачиняються. Люди, які клялися у вірності, стають далекими тінями. І ви опиняєтеся в центрі порожньої сцени, без сценарію, без глядачів і без оплесків. Більшість людей тут панікують. Вони кричать, бігають, намагаються заповнити тишу будь-яким шумом. Але я хочу, щоб ви зробили навпаки. Я хочу, щоб ви слухали. Тому що, згідно з глибинною психологією Карла Юнга, не життя покинуло вас. Це ваша власна душа спорожнила простір, щоб ви вперше могли почути єдиний голос, який справді має значення. Це не кінець вашої дороги. Це та ділянка, де закінчується асфальт і починається справжня стежка. Стежка призначена для того, щоб нею пройшла лише одна людина – ви. Якщо ви відчуваєте, що залишилися тільки ви, залишайтеся, бо це розділ, з якого починається ваше справжнє життя. Перше пробудження – ніхто не живе для вас. Давайте подивимося правді в очі, жорстокій, але водночас визвольній правді. Існує психологічне пробудження, яке повинна пройти кожна зріла людина. Це тихий, майже священний момент. Це момент, коли випадає копійка. І ви розумієте кожною клітиною свого тіла. Ніхто не прийде, щоб врятувати вас. І я кажу це не для того, щоб засмутити вас. Я кажу це, щоб повернути вам вашу силу. Часто ми роками чекаємо. Чекаємо, поки партнер зрозуміє нас, не вимагаючи від нас ні слова. Чекаємо, поки начальник визнає нашу цінність, не вимагаючи від нас цього. Чекаємо, поки доля дасть нам життя, яке, як ми вважаємо, заслуговуємо. Це те, що Юнг назвав дитячим сном его. Це віра в те, що життя – це те, що нам дають інші. Але психологічне життя дорослих так не працює. Подумайте про те, коли ви востаннє відчували глибокий емоційний біль. Той біль, який стискає ваші груди о третій годині ночі. Незалежно від того, як сильно тебе люблять друзі, як би сильно тебе не підтримувала твоя родина, вони можуть тримати тебе за руку, але вони не можуть відчувати твій біль.
Вони не можуть проникнути у твою психіку та боротися за тебе. Юнг сказав, що найстрашніший момент у житті – це повне прийняття себе. І ти робиш це лише тоді, коли усвідомлюєш, що кермо завжди було у твоїх руках. Я знав історію людини, яка втратила все – бізнес, репутацію, союзників. Він розповів мені, що його мало не вбила не фінансова руїна, а відчуття сирітства. Він очікував, що хтось чарівним чином з'явиться і все виправить. Тільки коли він подивився на порожній горизонт і зрозумів, що герой, якого він чекав, це він сам, почалася реконструкція. Самотність, якщо дивитися з цього ракурсу, перестає бути криницею і стає порталом. Коли ти перестаєш звинувачувати світ у тому, що він не несе тебе, ти перестаєш бути жертвою. Ти береш на себе роль головного героя. Ти розумієш, що ніхто не зобов'язаний тебе розшифровувати. Ніхто не несе відповідальності за зцілення твоїх дитячих травм. Ніхто не зобов'язаний робити вас щасливими. Чи звучить це жорстко? Можливо, але насправді це ключ до вашої свободи. Бо якщо відповідальність ваша, то й заслуга перемоги також буде повністю вашою. Якщо ви зараз проходите через цю пустелю, зрозумійте, ця самотність прийшла не для того, щоб убити вас. Вона прийшла, щоб убити вашу залежність. І щойно ви приймете цю радикальну відповідальність, з вашою енергією станеться щось дивне. Вона перестане витікати назовні та почне захопливий рух всередину. І саме про це невидиме явище ми зараз поговоримо. Фізика душі, коли повертається енергія. А тепер зверніть увагу на те, що відбувається одразу після того, як ви приймете, що ніхто не житиме для вас. Існує фізичне та психологічне явище, яке багато людей плутають з депресією чи апатією, але воно якраз протилежне. Ви починаєте відчувати майже неконтрольоване бажання замкнутися. Раптом вечірки здаються надто галасливими, поверхневі розмови виснажують ваші батарейки. Ви відчуваєте вісцеральну потребу зачинити двері спальні та просто мовчати. Світ скаже вам, що ви ізолюєте себе, що ви дивні. Але Юнг назвав це регресією лібідо. Не в сексуальному сенсі, а в сенсі чистої життєвої енергії. Уявіть собі дерево взимку. Чи виглядає воно мертвим для того, хто дивиться ззовні? Безлистим, сухим, нерухомим. Але всередині сік не зник. Він просто відступив від оголених гілок до глибокого коріння. Він концентрується в серцевині, щоб пережити холод і підготуватися до проростання навесні. Якщо ви перебуваєте в цій фазі зими душі, не боріться з нею.
Я знаю хлопця, блискучого програміста, який жив у метушні Кремнієвої долини. Його життя було пов'язане з виступами, публікаціями, появою. Поки одного дня він не зламався, він думав, що хворий. Він відсторонився від усього, пішов у хатину, вимкнув телефон. У перші кілька днів тиша була оглушливою. Він відчував провину за те, що не творить. Але на четвертий день щось змінилося. Енергія, яку він витрачав, намагаючись вразити інших, почала циркулювати в ньому. У нього почали з'являтися ідеї, яких не мав роками. Він згадав, ким він був, перш ніж світ сказав йому, ким він має бути. Коли ваша енергія перестає витікати назовні, вона затоплює вас зсередини. Самотність перестає бути порожнечею і стає греблею влади. Це момент, коли ви перестаєте бути другорядним актором у житті інших людей і починаєте писати головний монолог своєї власної історії. І саме тут, у цій тиші, наповненій енергією, ви нарешті маєте сміливість відчинити двері підвалу. Зустріч у лабіринті, зіткнення з тінню Бо. Розумієте? Тиша має ціну. Коли зовнішні шуми стихають, внутрішні демони починають говорити. Легко бути хорошою людиною, коли все йде добре і всі тебе хвалять. Але хто ти, коли ти один страждаєш і перебуваєш у темряві? Юнг сказав, що ніхто не просвітлюється, уявляючи собі фігури світла, а усвідомлюючи темряву. І цю темряву ми називаємо тінню. Тінь – це не просто твоя погана сторона. Це все, що ти засунув під килим, щоб бути прийнятим. Твій гнів, твоя заздрість, твій егоїзм, але також твоя дика творчість, твої нестримні амбіції, твоя груба сила. Пам'ятаєте легенду про Тесея та Мінотавра? Тесей мав увійти в лабіринт один, щоб зустрітися зі звіром. Ніхто не міг тримати меч за нього. У твоєму житті Мінотавр уособлює ті потворні правди про тебе, на які ти уникаєш дивитися в дзеркало. Одна жінка колись розповіла мені про болісний кінець свого шлюбу. Вона роками була ідеальною дружиною, слухняною, розуміючою. Коли вона була сама, вона відчувала вулканічну лють. Спочатку вона засуджувала себе «я не злиться». Але, дозволивши собі відчути це в тиші свого нового порожнього будинку, вона зрозуміла, що цей гнів був не злістю, це була гідність, це була та частина її, яка кричала «я заслуговую на більше, ніж це». Інтегрувавши цю тінь, вона не стала озлобленою людиною. Вона стала цільною жінкою, сильною, яка встановлює межі. Якщо ви зараз самі, запрошення таке: запросіть своїх монстрів на каву, запитайте їх, чому ви кричите.
Ви виявите, що здебільшого ваша тінь не хоче вас знищувати. Вона хоче вас захистити, вона хоче повернути вам силу, яку ви ампутували, щоб вписатися в рамки інших людей. І коли ви примиритеся з тим, ким ви є насправді, світлом і тінню, ви зрозумієте, що вам більше не потрібен ніхто ззовні, щоб доповнити вас. І це підводить нас до одного з найсолодших визволень дорослого життя. Розбиття дзеркал, кінець проекцій. Чи відчували ви коли-небудь, що вас зрадили, бо хтось не діяв так, як ви очікували? Чи відчували ви коли-небудь те гірке розчарування, коли друг не помітив, що ви засмучені? Я розповім вам болісний секрет. Здебільшого це були не вони, хто зазнавав невдачі. Це збилися ваші проекції. Проекція – це коли ми беремо фільм, який грає в нашій голові, наші потреби, наші бажання бути врятованими і проєктуємо його на обличчя іншої людини. Він буде батьком, якого в мене ніколи не було. Вона буде матір'ю, яка мене розуміє. Ми даємо їм сценарій, який вони ніколи не читали, і лютуємо, коли вони плутають свої репліки. Уявіть, що ви тримаєте блискучу скляну пляшку. Усередині неї ваша самооцінка, ваше підтвердження. Ви проводите все життя, намагаючись передати цю пляшку комусь, щоб він її потримав. Будь ласка, подбай про це для мене. Скажи мені, що в мене все добре. Але коли ви самі, немає кому потримати пляшку. І вперше ви дивитеся на свої руки та розумієте, я можу це витримати. Позбавлення від проекцій – це акт милосердя. Ви перестаєте вимагати, щоб ваш партнер був вашим терапевтом. Ви перестаєте вимагати, щоб ваш начальник був вашим батьком. Ви дозволяєте людям просто бути людьми, недосконалими, обмеженими, людськими. Самотність вчить вас бути джерелом власного комфорту. Я пам'ятаю клієнта, який жив у муках, чекаючи схвалення батька на свій кар'єрний вибір. Його батько ніколи його не давав. Коли батько помер, він пережив подвійну жалобу за втратою батька та за втратою надії на підтвердження. Саме в цій абсолютній порожнечі він зрозумів: йому ніколи не потрібен був дозвіл, йому потрібне було лише власне переконання. Коли ви відкликаєте свої проекції, світ стає світлішим. Ви перестаєте розчаровуватися, бо перестали вимагати неможливого від інших. Ви стаєте емоційно самодостатніми. І саме ця самодостатність закладає основу для наступного кроку. Крок, який відділяє мрійників від тих, хто досягає успіху, невидимий авторитет, дисципліна в темряві.
Тепер, коли вам більше не потрібна аудиторія, щось фундаментально змінюється у вашому розпорядку дня. Багато людей дисципліновані, коли за ними спостерігають. Студент навчається, коли за ним спостерігає вчитель. Працівник працює, коли повз проходить начальник. Спортсмен біжить, коли натовп аплодує. Але хто ви о четвертій ранку, коли місто спить, світло вимкнене, і абсолютно ніхто не дізнається, чи ви встали, чи залишилися в ліжку? Це внутрішній авторитет. Це момент, коли его дозріває і стає своїм власним внутрішнім батьком. Ви не робите щось, тому що хтось вам сказав, або щоб ви взяли печиво. Ви робите це, тому що ви сказали, що зробите це. Подумайте про легенду Кобі Брайанта. Історії про нього не про телевізійні ігри. Вони про самотні тренування в темряві, перед сходом сонця. Він робив це не для камер. Він робив це, щоб вшанувати мовчазний пакт із самим собою. Справжня дисципліна невидима. Коли ви перебуваєте в цій самотній подорожі, ви усвідомлюєте, що зовнішня мотивація – похвала, гроші, слава – слабка. Вона зникає за перших ознак труднощів. Але внутрішня мотивація, та, що походить від почуття мети та самоповаги, незламна. Ви починаєте менше говорити та більше робити. Ви перестаєте оголошувати про свої плани в Інстаграм. Ви просто виходите та виконуєте їх. День за днем, цеглинка за цеглинкою. І краса цього полягає в тому, що ви починаєте довіряти собі. Ви знаєте цю невпевненість, чи зможу я це зробити. Вона зникає. Тому що ви знаєте, що можете. Ви бачили себе, як працюєте в темряві. У вас є конкретні докази, а не порожні обіцянки. Ви стаєте своїм власним якорем. А коли ви самі є своїм якорем, вам більше не потрібно благати про оплески. Першоджерело – самоперевірка. Це підводить нас до одного з найбільш визвольних моментів у юнгіанській психології – смерті персони та народження «я». Персона – це соціальна маска, це фальшива посмішка на корпоративній вечері, це відредаговане фото в соціальних мережах. Ми проводимо своє життя, поліруючи цю маску, сподіваючись, що світ скаже «Вау, яка ж гарна твоя маска!» Але коли ти сам, маска падає, немає на кого вразити. І спочатку ти почуваєшся голим. Хто я, якщо я не успішний юрист? Хто я, якщо я не ідеальна мати? Але потім тиша відповідає тобі: ти – це ти. Внутрішнє підтвердження – це як компас, розмагнічений думками інших. Раніше стрілка шалено оберталася з кожною критикою чи похвалою. Тепер вона твердо вказує на твою справжню північ.
Я знав художницю, яка малювала лише те, що, на її думку, продавалося. Вона була технічно досконалою, але її мистецтво було порожнім. Коли вона пережила період глибокої ізоляції, вона почала малювати дивні, вісцеральні речі, які, на її думку, нікому не сподобаються. Вона малювала для себе. Як не парадоксально, саме ця робота освятила її, тому що в ній була душа. Вона мала правду. Коли ви утверджуєте себе, ви стаєте імунітетом. Критика не руйнує вас, тому що ви знаєте свою цінність. Похвала не вдаряє вам у голову, тому що ви знаєте свої недоліки. Ви стаєте стабільними. Ви більше не запитуєте, чи це добре. Ви стверджуєте, це те, що я можу запропонувати сьогодні. І ця стабільність є надзвичайно важливою, тому що, друже мій, навіть з усією цією силою ти все одно впадеш. І саме про те, як ми встаємо, нам потрібно поговорити зараз. Мистецтво падіння, емоційний контроль без тиранії. Ми дійшли до останнього шматка цієї психологічної броні. Емоційний контроль. Але будьте обережні, контроль не означає придушення. Це не означає перетворення вашого серця на брилу льоду. Це означає не тонути у власних хвилях. Будуть важкі дні. Дні, коли самотність буде боляче. Дні, коли ви будете зволікати. Дні, коли здаватиметься, що тінь перемагає. Незріла людина, коли падає, хапає батіг і карає себе. Ти ідіот, ти ніколи не досягнеш успіху, я знав, що ти невдаха. Це не дисципліна, це самосаботаж. Людина, яка розвинула внутрішній авторитет, діє інакше. Вона дивиться на помилку з холодністю вченого та співчуттям наставника. Уявіть собі човен посеред шторму. Недосвідчений капітан панікує, кидає штурвал і кричить. Досвідчений капітан поважає шторм, але тримає тверду руку. Він знає, що хвиля мине. Він не намагається зупинити море. Він пливе крізь нього. Один марафонець якось сказав мені: одне невдале тренування не скасує місяці прогресу, якщо тільки ви не дозволите цьому невдалому тренуванню перетворитися на невдалий тиждень. Навчіться швидко вставати. Без драми, без жалю до себе. Спіткнулися? Добре. Дихайте, аналізуйте, вставайте, продовжуйте. Ця мовчазна стійкість – найвища ознака зрілості. Вам не потрібен хтось, хто прийде і втішить вас.
Ви знаєте, як прийняти себе, виправити себе та рухатися вперед. Ви стали цілісною системою. Нова ідентичність, озирніться назад. Подивіться на шлях, який ми пройшли в цьому відео. Ми почали зі страху самотності, паніки покинутості, і ми закінчуємо тут, у побудові міцної, цілісної та сильної особистості. Ця подорож, яку Юнг назвав індивідуацією, не для всіх. Вона для тих, хто має сміливість йти, коли дорога стає безлюдною. Хоча це здається самотнім, правда полягає в тому, що кожен крок, який ви робили в темряві, формував те, ким ви є насправді. Ви дізналися, що самотність – це не відсутність людей, а присутність себе. Ви виявили, що вам не потрібні психологічні милиці, що ви можете зустрітися зі своїми монстрами, позбутися своїх проекцій, працювати в темряві та, зрештою, аплодувати собі. Це не означає, що ви житимете в ізоляції вічно, навпаки. Тепер ви готові до справжнього зв'язку. Не через потребу, не через необхідність, а через переповнення. Ви обиратимете того, хто йде поруч з вами. Не тому, що вам потрібно, щоб вони несли вас, а тому, що ви хочете розділити подорож. Ця сила не галаслива, вона спокійна, вона постійна і вона ваша. Якщо ви відчули в будь-який момент цього відео, що я звертаюся безпосередньо до вашої душі, то ви знаєте, що ви більше не самотні по суті. Ми – легіон людей, які шукають цієї глибини. Залиште слово «стійкість» у коментарях, якщо ви дійшли до кінця та віддані цій внутрішній подорожі. Підпишіться на канал не лише для того, щоб дивитися відео, але й для того, щоб продовжувати цю розмову, яку зовнішній світ ігнорує. Зробіть глибокий вдих, візьміть відповідальність за свій шлях. І пам'ятайте, коли поруч з вами нікого немає, це тому, що вам час бути лідером. До наступної зустрічі.